Ураган пробився до фінального етапу Кубка Нескорених дві тисячі двадцять чотири. Упродовж трьох днів в Івано-Франківську на майданчику манежу коледжу фізичного виховання тривали футзальні баталії групового етапу передсезонного турніру Кубок Нескорених дві тисячі двадцять чотири. Окрім господарів народного футбольного клубу «Ураган», змагалися також столична «Аврора», Луцький «Любарт» та Суха Балка з Жовтих Вод. У підсумку підопічні Юрія Іванишина зіграли в нічию із Сухою Балкою три три, здобули непросту перемогу над «Любартом» два один, а в останній день поступилися «Аврорі» один три.
Це футзал, це гра, і кожен матч складається по-різному, і кожен матч має свою, як, свою, свій розвиток, так сказати. Кожен матч був по-своєму складний. Якщо брати перший матч, то здавалося, що у нас була перевага і по ігрі, і по моментах, і по всьому, але все ж таки знову це гра, і результат стався нічия. Вчора була дуже бойова гра з великою кількістю жовтих карток, моментів в обидві сторони воріт. Зіграли на перемогу, виграли, і ця гра була дуже класною для нас, бо вона нам додала якось впевненості в собі, мотивації, адже в нас молода команда, якій, ну, якій ця перемога була необхідна як повітря. Сьогодні я особисто хочу подякувати всім хлопцям, ну, всій нашій, нашому колективу за цю гру. Я вважаю, що продемонстрували непоганий футзал, то, що не склалося з результатом, але це тільки початок сезону, команда нова, помінялась. Я думаю, що нас попереду чекає багато хороших моментів.
У підсумку дракони здобули друге місце у своїй групі і отримали путівку до вирішального етапу. Відтак поборються за золотий кубок передсезонного турніру.
Якщо говорити, підсумувати всі три матчі наших на цьому турнірі, нашим девізом було бути кращим сьогодні, ніж бути вчора. І з певністю можемо сказати, що ми цього досягли. Ментально ми стали кращими, проте, як сьогоднішня гра показує, нам є ще над чим працювати, тому будемо аналізувати, виправляти наші помилки. Нашою філософією є поєднання введення е, сучасності, те, що є у футзалі, науковий підхід так само, що е, хочемо і перевірити зараз на практиці. Пройшли мезоцикл підготовки, тому ми побачимо, над чим слід поправляти фізичні якості, технічні якості. Тому зараз ось е, е, така в нас буде підготовка. Плюс перед другим етапом Кубку Нескорених нас чекає товариський турнір у Львові, де ми будемо мати можливість зіграти з е, Кардиналом, з ін ай ті та Львівською енергією.
Суперниками «Урагану» на вирішальній стадії Кубка Нескорених будуть столичні «Скайап» та «Аврора», Львівська «Енергія», Хмельницький «Сокіл», Суха Балка з Жовтих Вод, Атлетик «Футзал» з Дніпра та ЗП «Груп» із Запоріжжя. Вони будуть поділені на дві групи, які зіграють кожен з кожним. Переможці груп розіграють золотий кубок. Команди, що посядуть другі місця, зіграють за третє місце. Місце проведення золотого та срібного кубку будуть визначені в строк до першого вересня. Золотий та срібний кубок будуть розіграні з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня. Дракони дізналися календар матчів у новому сезоні Екстраліги. Минулого тижня відбулося жеребкування Екстраліги, за підсумками якого утворилися пари, які зіграють у першому турі, а також став відомий повний розклад усіх матчів наступного сезону. Базовою датою стартового туру нового чемпіонату стало дванадцяте жовтня. Сама першість пройде у два етапи: регулярний чемпіонат у два кола, а також плей-офф, куди потраплять вісім найкращих колективів за підсумками першого етапу. Отже, у першому турі «Ураган» вдома прийматиме Луцький Любарт. У столичному дербі поміряються силами «Хіт» та «Аврора». Кардинал Рівне зіграє проти «Енергії», а «Скайап Футзал» зустрінеться з дебютантом першості «Атлетик Футзалом». Ще у двох матчах львівський «Інайті» прийматиме «Сокіл», а Харків – Суху Балку. Пробій переміг прем'єр-ліговий «Інгулець» у Кубку України. двадцять першого серпня підопічні Володимира Ковалюка провели поєдинок третього попереднього етапу Вібет Кубка України з футболу. Суперником команди з Городенки були футболісти Петриківського «Інгульця», які виступають в У П Л. Основний час зустрічі переможця не виявив два два. За господарів на двадцять другій хвилині відзначився Харук, а на сімдесят восьмій – Оренчак. В екстратаймах рахунок не змінився, тож на пробій в другій у поточному розіграші Кубка України очікувала серія пенальті. У підсумку Білий, Ріжко, Іваничук та Філіпович свої спроби впевнено реалізували, а голкіпер Піцан потягнув удар Мисика, а Кисленко пробив круглого в небо.
Валідольна ігра. Ну, хотів в першу чергу це привітати наших болівальників, наше З С У з такою важкою перемогою, тому що суперник, ви знаєте, був прем'єр-ліги. Зрозуміло, що вони не грали основним складом, був наполовину резервний, але завжди приємно вигравати. Що стосується самої ігри, то ну, хотілося виграти не в додатковий час, бо тому що забирає багато сил, і погода, бачите, дуже жарко. Але в цілому футболісти витримали. Хотів їм би подякувати за перемогу.
У підсумку пробій проходить до однієї восьмої фіналу турніру, куди також вийшли Зоря Луганськ, Вікторія Суми, Столична Оболонь, Чернівецька Буковина, Львівські Карпати, Тарасівська Юкса та Рівненський Верес. До восьми переможців третього попереднього етапу долучаються найсильніші команди У П Л – Шахтар, Динамо, Кривбас, Полісся, Рух, Ел Ен Зе, Олександрія та Ворскла. Жеребкування пар однієї восьмої фіналу відбудеться цього тижня.
Відбулися матчі третього туру чемпіонату Другої ліги України з футболу. Зокрема, на Львівщині зустрічалися Куликів Білка та Франківська Ревера дев'ятнадцять нуль вісім. Попри рахунок один чотири на користь господарів, перемога далася куликівцям дуже непросто. У першому таймі команда Ярослава Матвієва мала непогані моменти для того, щоб забити, і круглий одного разу навіть влетів у поперечину. Натомість Куликів Білка у першому таймі свої моменти реалізувала набагато краще, забивши тричі в першій половині. На п'ятдесят п'ятій хвилині Максим Угринюк скоротив відставання, але останнє слово було все ж за львів'янами.
Ми завжди плануємо перемагати, налаштовуємося і налаштовуємо хлопців на перемогу. Але, як сьогодні показало, що не тільки гра важлива, але й забиті голи. Команда Куликів використала свої чотири моменти, можна сказати, на сто відсотків і перемогла. Я їх вітаю з перемогою. Ми достатньо ще молода команда, ми в процесі побудови, і десь хлопці поспішають, деякі рішення приймають поспішно, деякі запізно. Для цього всього треба час, але ми на правильному шляху.
Ще один представник з Прикарпаття у друголіговій першості, Городенківський «Пробій», також на виїзді впевнено розгромив Самбір Ниву два з рахунком один шість. У складі переможців визначилися двічі Сондей і по голу записали на свій рахунок Оренчак, Іваничук, Ключко та Білий. У наступному четвертому турі Ривера дев'ятнадцять нуль вісім зіграє в Івано-Франківську з Ужгородом, а «Пробій» в Городенці прийматиме Куликів Білко. Жіноча збірна України з баскетболу три на три завершила свої виступи на чемпіонаті Європи в Австрії. У чвертьфіналі команда Юрія Процюка зустрічалася зі срібними призерками Олімпіади в Парижі збірною Іспанії. Українки дали бій титулованим опоненткам, хоча довгий час не могли підібратися до суперниць в рахунку. За півтори хвилини до кінця Україна програвала одинадцять вісімнадцять, але наші дівчата грали до останнього, зумівши скоротити відставання до трьох очок. Після чого, на жаль, не реалізували декілька дальніх кидків, які могли би скоротити відставання до мінімуму. У підсумку вісімнадцять п'ятнадцять на користь іспанок, які продовжили боротьбу на Євро, а збірна України посіла восьме підсумкове місце. Франківка Людмила Лузан виграла золото чемпіонату світу на коронній дистанції. У завершальний день чемпіонату світу дві тисячі двадцять чотири з неолімпійських дисциплін у веслуванні на байдарках і каное скарбничка збірної України поповнилася золотою нагородою. Триразова призерка Олімпійських ігор Людмила Лузан виграла заїзд на коронній дистанції п'ятсот метрів на каное-одиночці. двадцятисемирічна українка впевнено виграла попередні заїзди, а у фіналі, попри надблизьку боротьбу, на першій половині дистанції змогла розвинути перевагу у понад дві секунди над опонентками. Для спортсменки з Івано-Франківська це четверта в кар'єрі золота медаль чемпіонату світу. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.